Мешканець села Цміни, що у Маневицькому районі, Дмитро Климчук має проблеми зі здоров'ям. Коли у повітрі пахне весною, а зима не відступає, організм гіпертоніка такі природні катаклізми відчуває. При перших проявах недуги чоловік зразу ж звертається у лікарську амбулаторію. Каже, що тут допомагають. Однак, коли до села приїхали медики з Луцька, пенсіонер без вагань пішов на обстеження.
Взяли кров, тиск поміряли, зважили, поміряли кругом. Запитали, чи куру, сказав, що непогано, подихав, чи ще дув там, де курять. Вон, і що ще вони? Сказали, щоб кидав курити.
А проблеми з тиском маєте?
Да, проблеми є з тиском. От.
І лікуєтесь?
Вже лікуюся в цій амбулаторії. Вже десь неділь дві, як мене тиск підскочив, ходив сюди все время.
На території однієї з найбільших сільських рад Маневицького району знаходиться п'ять сіл – Хряськ, Козлиничі, Мала Ведмежка, Підгаття і Цміни. дванадцять працівників місцевої лікарської амбулаторії обслуговують більше двох з половиною тисяч населення. Головний сімейний лікар Олена Богдан каже, що гіпертонія і хвороби серця справді помолодшали. А найгірше, що саме ця хвороба крокує разом з цукровим діабетом, стверджує медпрацівниця. Програма «Волинькард», у рамках якої віднедавна обстежують сільське населення, зацікавила багатьох тутешніх мешканців.
Робимо забір крові на холестерин, на глю- на, на глюкозу крові і теж людям радимо, е, відповідно, що потрібно робити для того, щоб бути е, здоровим. Е,
Чи люди охоче йдуть? От бачу, що є багато людей, але як?
е, е, Люди реагують по-різному.
Як реагують?
Е, Дехто з насторогою, дехто з радістю сприймав, е, да- сприйняв дану акцію. Е, Дуже багато людей питають, чи це безко- безкоштовно чи платно, тому що це тепер в в даний час актуально, тому що в селі є безробіття.
Тиск, знаєте, біда для людей. Треба лікувати. Хочу здати аналізи, щоб побачити, що там, бо вже об'їздила скрізь, і в Луцьку на прийоми була в лікарів, в кардіологів, і в Маневичах. І треба шукати якісь, я знаю, щоб щось допомагало, щоб можна було якось пролікуватися.
Захисти своє серце, закликають волинян ініціатори програми «Волинькард». Наприкінці січня в обласному центрі відбулося навчання і обстеження сільських голів. Найактивніші зразу ж почали складати списки, аби у рамках програми визначити ризики захворювання людей у своїй місцевості.
Запросила до нас. Тому що, перш за все, то потрібно, щоб наші люди були здорові. Але як найбільше в нас захворювань все-таки йде і серцево-судинні, і гіпертонія, то я думаю, що ця акція дуже корисна, дуже, напевно, що сприяє тому, щоб люди знали про свої хвороби, раніше виявляли їх і, певно, що проводили якісь відповідно до того лікування.
Поки немає зацікавленості на рівні місцевих громад, результату не буде, переконує професор Андрій Ягенський, один з ініціаторів регіональної програми «Волинькард». З уже набутого досвіду кардіолог знає, що більшість сільських мешканців не цікавиться власним здоров'ям.
Перші результати нас, на жаль, ну, не втішають. А проблема в тому, що більшість з людей в сільській місцевості мають підвищений тиск, а з тих, що мають, практично ніхто адекватно не лікується. Лише окремі приймають регулярно препарати, а тиск нормальний на фоні лікування практично в поодиноких випадках. Ми ще, звичайно, підраховуємо результати, але вже можна сказати також ще одну річ, що в багатьох людей дуже високий рівень холестерину. І це насторожує, це м- закликає нас більш активно діяти, більш активно діяти місцевих лікарів, місцевих медиків, фельдшерів ФАПів. Ці програми виконуються в е, тісній співпраці з цілим рядом, е, з цілим рядом організацій, колективів. Звичайно, це співпраця з сільськими головами, це співпраця з головними лікарями і з медиками районів. Ми дуже очікуємо на, на цю співпрацю. Ну і, звичайно, цей скринінг обстеження було б неможливо без підтримки таких двох наших партнерів, як лабораторія Сінево, яка проводить ці аналізи, яка бере забір на дуже високому рівні, на дуже високому рівні проводяться аналізи, і підприємство «Благомед», клініки «Благомед», яка е, забезпечила нас автотранспортом, яка загалом підтримує цю програму. Тому я думаю, що в такій співпраці ми е, з усім населенням області, з усіма мешканцями громад ми досягнемо успіху.
Ми маємо честь приймати участь у соціальній, в соціально-науковій програмі «Волинькард» під керівництвом професора Генського, надаючи в першу чергу можливість автотранспорту, ну, от, для створення зручної, зручної, так сказати, якісної логістики з метою виїзду бригади виїзного пункту, бригади медичних сестер для забору біологічного матеріалу крові в регіони, волинські регіони, на райони в першу чергу. Бригада складається з швидка медична допомога, складається, власне, з бригади середньомедичного персоналу, це виїзний пункт медичної лабораторії Сінево Україна, яка на виїзді бере кров. Далі це лікарський склад, а от, ну і допоміжні структурні підрозділи, які так само допомагають вирішувати певні організаційні питання.
Саме від серцево-судинних захворювань нині в Україні помирає двоє з трьох людей. Така статистика. Більшість з них могли б жити довго і щасливо, аби вчасно запобігали хворобі, кажуть медики.
Охочі йдуть, ем, ще раз, переважно жінки охочі. Чоловіків треба за- за- затягувати. Як правило, ми говоримо, чи жінка приходить, говорить, беріть з собою чоловіка для того, щоб стежити. Тому що вона вже вговорює, потім ще ми вговорюємо, там було декілька таких випадків в інших селах, що ми вговорювали, е, будь ласка, пройдіть, бо ви ж хочете знати, чи не хочете, заради цікавості хоча б, тому що, ну, е, не знаю, як поставлено тут, скажімо, м, сприйняття тому, е, що здоров'я, чи вони піклуються про здоров'я, чи вони просто так, їх нічого не турбує, значить вони здорові. Тобто, як правило, це не так. Насправді ми показуємо, що вони не дуже сильно здорові, хоча б на рівні тиску.
Прийшов сюди, жінка записалася, сказали, що приїдуть лікарі з Луцька, будуть брати кров, давлення міряти, все. Прийшов, провірили мене. О, сказали, що трохи тиск великий. А мужики в нас менше, бо <laughs> крепко вмирають. О.
А у вас проблеми з тиском були?
Ні, в мене з тиском проблем немає, тільки як зайду в лікарню, то починає все. Серце колотати, як кролика, та й все. А так все в мене нормально.
А тут в амбулаторії ви буваєте, ну, буваєш різне. Чи буваєте, як пацієнт?
Як пацієнт, я рідко-рідко. Так що я поки так не жалуюся на це, на здоров'я.
Ну, але програма така є і, напевно, щось непогане робить людям, як думаєте?
Хай, хай буде більш програм таких, якщо б більш було. То будуть люди ходити, будуть провірятися.
Куріння, малорухливий спосіб життя, неправильне харчування і стреси не сприяють здоров'ю. Дослухайтеся до порад медиків. Можливо, саме ці нехитрі принципи зроблять ваше життя яскравішим і довшим.